Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я в духовці буду готувати скумбрію, тобто запікати. Взяли скумбрію, відрізали голову, хвіст, вимили гарно, салфеточку вимочили і робимо такі не дуже великі надрізи. Отак, надрізи. В посудинку я поклала одну ложку столову солі і одну ложку столову цукру. Розмішала і тепер буду втирати у скумбрію так. І з другої сторони надрізую так легесенько. І теж сіль і цукор втираю. В серединку також трішечки солі і цукру отак натираємо, вкидаємо дольки помідорчика маленького такого. Я розрізала малесенький помідорчик на чотири частинки. Сюди додаємо цибульку, петрушечку, дрібно порізану, і зерна коріандра. Отак. І отак скріплюю зубочисткою. Отак зубочисткою скріпили і викладаємо в рукав. Рибу перекладаємо в глибоку сковорідку і запікаємо в духовці.